Друзі, всім привіт! Змінюю назву каналу на Дім Винограду, тому що виноградник росте, потрібно двигатися вперед. Виноградник в цьому році виріс в 5 разів. Ото був виноградник, а тепер від машини став усюди. Отакі розміри. Виноградна колекція також увеличується. Зараз займаюся тим, що висаджую 550 кустів винограду різних сортів та гібридних форм. Суперранні, ранні, середні, пізні. Є що показати, є про що знімати ролики, є бажання ділитися своїми знаннями, як позитивними, так і негативними. Не завжди є гарні результати, бувають і невдалі. І ними також потрібно ділитися, щоб інші виноградарі та любителі не робили того, чого не треба, або ж навпаки. Тому, друзі, всім дякую, хто підписаний. Всім дякую за коментарі та лайки. Виноградник росте. Назва його тепер Дім Винограду. Всім дякую за огляд. Далі буде більше. Пока-пока.